Сьогодні, друзі, приїхали до лісу, бачите, і дощик пішов. Температура плюсова, так що не холодно. Але потрошечки дощик іде. Ми приїхали в ті місця, там, де ми зустрічали фламуліну. Зимові опеньки. Може, пощастить сьогодні. І знайдемо їх. Що там в тебе?
Фламуліна?
Є фламуліна?
Ага.
Ну що, маленька, та? Ану.
Така трошки ближче. Тільки вона іншого кольору.
А, та бачу, бачу.
Ні, он, бачиш?
Є, друзі, трошки є. Це вже. Ну, це ми тільки зайшли. Маленька чіпати не будемо. Якщо знайдемо ще трошки, то й позбираємо цю на зворотньому напрямку. Ну, а вас, друзі, як завжди, запрошуємо на лісову прогулянку. Сподіваюсь, що сьогодні знайдемо. Ну що, гайда. Одягли тільки більбо, бульдогів не вдягали. О, бо буде їм спекотно бігати. Так, а ну-ка, ще один пеньочок.
Там є трошки, але може треба розкопати.
Є. Ну зараз глянемо. Ух ти! Репнувся головою тут. Гіляки такі, бачите. О, також.
Я також.
О, ось вона. Ану, глянемо, може, поруч ще є. Ще одна.
Є?
Ну, одна тільки. А. Ух. Так, ну цю позбираємо, друзі. Цю позбираємо. У нас сьогодні, бачите, ніж забули вдома. Тому у нас такий от, бачите, є грибний такий, о, моща. <laughs> Нічого, головне, щоб грибочки були. А ну, о, які м'які, а так, падають. Обережно. О, які молодесенькі. На пожарочку посмажити буде супер. А ось поруч ще під снігом ховаються, бачите? О, яка краса! Це добре, що ми знаємо, що в цих місцях вона є. Бо так, якщо не знаєш, то ото розкапувати кожного пеньочку, то буде довго. О, як. Бачите?
Не замерзла. Теж заберемо. Бачите, небагато, але вже є. Не без грибів. Ось так. Мої, як завжди, удрапали. Ірішка воно розкапує пеньочок черговий. Жека, пішли. Ось так от. Розгортаємо сніг і дивимося. Гарно сьогодні. Навіть дощ не мішає. О, небо затягнуто. По прогнозу от ось така погода буде ще десь 2-3 дні. От так. І плюсова. Нема?
Угу.
Ну тут їх багато, друзі. Так що нам вистачить. Багато грибів нам не треба. Так, посмажити ввечері. Під картопельку. Ми сиріші, як ті шукачі скарбів. <laughs> Зимових грибів. Вони і тут можуть бути. З боків. Ні, тут нема. А в тебе там що? В тебе що? Нічого? Так, ну що ще знайдемо? Хотіли сьогодні у гори поїхати. Дуже подобаються нам горні ліса. Ну, все ж таки виїхали сюди пошукати фламуліну. У кожному лісі по-своєму красиво. Так, а ось здоровенний пень. Глянемо, на ньому щось росте чи ні.
А ось на цьому щось є.
О, конкурируюча фірма. Ну давай, ти з тої сторони, я з цієї. Схожий, та.
Угу.
А ну.
Що, є?
Угу.
Ну, з моєї сторони, ну. О, також є, Іриш. О. Ось так, друзі. Збираються зимові опеньки. <laughs> О, що, цікаво пошукати, так. Такий збір грибів під снігом. О, то ти багато назбирала вже. Ага, бачу, бачу.
А ось тут ще маленькі такі.
Якщо дуже маленький, то не чіпай.
Та ні, дуже не збираю.
О, де Жека? У цих капюшонах. А, ти тут, Жека? <laughs> Угу. Давай ще один. Ось так.
Маленьких багато.
Ну, ти добре.
Треба почекати, коли ще трошки потеплішає.
Я ж говорю, це така погода буде десь пару днів точно плюсова.
Ага, і то що воно тут щось таке повилазить.
То думаю, що полізуть ще. Бо тут тиждень мороз був в цих місцях. І якщо пам'ятаєте, ми тут збирали фламуліну. Потім приїхали за пару днів, як була, так і залишилась маленька. Ну, тому що морози вдарили. А зараз повинні піти. Сліди схожі на кабані чи косуля. В цих місцях вони є. Ось, бачите. Ну що там в тебе?
Трутовички тільки бачиш.
А ну. Ага.
Фламуліна така не бачу.
Так, ще трошки знайшли. О, кидай. Ага.
Ага. То там.
А вон ще. А то мала, да?
То подивитися треба, то може там під снігом є.
Зараз гляну.
А я ото поруч на пенечку.
Та влітку збирали гриби, да? Такі були походи, такі трудові грибочки були, да? <laughs> Зараз теж трудові грибочки. Ще знайти треба їх. А тут що в нас? Ні, друзі, це трутовички. Це не опеньки. Так. Ну ще багато пнів. Походимо. Ви бачите, ми знаємо ці місця. І знаємо, де шукати. І все рівно. Важко. О, ось ще. <laughs> Такі розкопки. Так, а ну ми. О, ще далі йдуть. Бачите? Важко їх цілими достати. О, як. Ну, потрошки, потрошки. Вже назбирали. Ось так. Собаки бігають. Та ми з Ірішкою з задоволенням грибочки збираємо. Дуже гарно, що льодової корки нема. Собаки спокійно бігають. Ну що там в тебе? Ага. Я трошки знайшов. Ну трошки є. Та нам вистачить. Гарна сьогодні така лісова прогулянка. О, то супер. І собаки набігались, і ми грибочки зібрали. Друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Все, всім пока. Собакенов висушили, он, Більбоніса переодягли. Все, їдемо, їдемо, все, все, все. Марсель, їдемо, їдемо, їдемо. Да, та.